Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. От саме такі ранки після чергового масованого вбивства наших людей ракетами і шахедами, як ніколи чітко розумієш важливість подій. А не слів, пише журналіст Буткевич, можна стільки завгодно присоромлювати клятого Трампа за те, що він мовчить, і це правильно. І це варто робити. Трамп і правда клятий, але присоромлення не полетить на територію Рашки і не завдасть удару у відповідь. А от коли хочеться згадати весь цей триндьош з-під з влади і піар на ракетах, які от-от мають полетіти і знести все ворога, вже роки так півтора мають, але не летять. Бо нема ні системної роботи, ні розуміння, як налагоджувати виробництво, ні бажання реально воювати, а не заробляти і отримувати аплодисменти, бо гроші витрачаються на всяке популістичне лайно, типу кешбеків, а ракет таки нема і ніхто їх не дасть нам в нормальній кількості. Скільки ще треба таких ночей, щоби всі в країні зрозуміли просту істину, тільки наші ракети можуть зупинити їх ракети, ніякі потужні промови, незламні форуми миру і рішучі заяви з відосиків не зупинять того, хто просто хоче тебе вбити та й не приховує це. Тому повторюю і повторюю, поки Україна не має власних ракет, війна триватиме. Поки ми на кожен такий удар не будемо випалювати окупантам хоча б прикордоння, у відповідь це триватиме. Досить сподіватися на диво Трампа, світову спільноту, кожна копійка, кожне зусилля має бути спрямоване на виробництво зброї, в першу чергу ракет. По нам прилетіло п'ятдесят п'ять, значить сьогодні відповідь має полетіти хоча б стільки ж, тільки таку мову розуміють рашисти. Що журналіст не зовсім правий, є про що Україна мовчить і мовчки робить, летить по Росії вже давно, все у відповідь. Жовтень двадцять п'ятого року став ще однією трагічною віхою в історії російського терору по Україні. Вранці російська армія завдала масованого удару по восьми областях, зруйнувавши цивільну інфраструктуру, енергетичні об'єкти, житлові будинки, лікарні. Україна оплакувала нові жертви, але відповідь не забарилась. Вже ввечері того ж дня пролунала звістка про вибухи на одному з найзасекреченіших об'єктів російської ве ка ес – аеродромі Оленя Мурманській області. За повідомленнями закритих джерел партизанських каналів і розвідки, таємна українська ракета вразила критичні об'єкти бази, де розміщували стратегічні бомбардувальники. Що сталося на аеродромі? За попередньою інформацією, вибух прогремів вісімнадцять двадцять сім за московським часом. Ракета влучила в ангар з літаками, які готувались до наступного пуску ракет по Україні. Знищено щонайменше два бомбардувальники Ту двадцять два М три, ще один критично пошкоджено, загинуло до десяти військових, ще понад двадцять поранені, зокрема офіцери технічного персоналу. Виникла паніка серед персоналу бази, частину льотного складу евакуювали на інші аеродроми. Російські офіційні джерела мовчать, але військові чати ер еф буквально вибухнули, нас дістали на крайній півночі. Це вже не війна, це нова реальність, пише один із російських пілотів. Яка зброя була використана? Україна офіційно не коментує тип ракети, але експерти припускають, Нова модифікація української балістичної ракети «Грім» або «Сапсан», дальність понад тисячу п'ятсот кілометрів, використано систему наведення з інерційним супутниковим наведенням, що дозволило вразити ціль на значній відстані. Це була помста миттєва, точна і символічна за кожну дитину, за кожен обстріляний будинок. І це ще не кінець, кажуть партизани. Чому саме Оленя, аеродром Оленя – стратегічний вузол арктичного командування Росії? Саме звідти злітають літаки, що запускають крилаті ракети по Україні, проводяться навчання з імітацією ядерного удару, базуються, базуються резерви В К С, які Путін зберігав на випадок ескалації. Знищення техніки на цій базі – потужний сигнал, що навіть найвіддаленіші куточки Р Ф тепер не захищені, і що Зе Ес У здатні діяти асиметрично там, де ворог не чекає удару. Психологічний ефект істерика серед пілотів. Російські телеграм-канали, пов'язані з В К С, повідомляють про зрив польотів у Мурманській і Архангельській областях, відмову екіпажу готуватись до наступних місій, вимоги перенести літаки до глибокого тилу аж до Сибіру. Це не просто страх, це крах впевненості в недоторканості російської авіації. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. Зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.